Сьогодні про амортизатори від компанії C T R. Нам останнім часом поступає дуже багато запитань, як ці амортизатори виглядають, що вони себе представляють, які вони по жорсткості. Давайте сьогодні коротко про це поговоримо. Амортизатори в лінійці C T R з'явилися зовсім недавно. На упаковочці клеїться стікер, каталожний номер по C T R, країна-виробник. Виготовлено в Кореї. Q R-код, також Q R-код на упаковці. Сам амортизатор. Саме цікаве якраз в цьому. Що ми бачимо? На корпусі вибито C T R, каталожний номер по C T R, країна-виробник. Виготовлено в Кореї. Напильничку. Напильничку вибито MANDO. Цікавий момент. На корпусі C T R, а напильничку MANDO. Цікава ситуація. Що стосується жорсткості. Скажемо коротко, ці амортизатори для комфортної їзди. Вони не жорсткі. Тепер давайте розглянемо ідентичний амортизатор на такий же самий автомобіль, але з упаковки MANDO від компанії MANDO. Також наклеєний стікер, каталожний номер, країна-виробник, виготовлено в Кореї. Що ми бачимо? На корпусі виробник вибито MANDO. Каталожний номер. Країна-виробник. Виготовлено в Кореї. Що на пильнику? На пильничку також, звісно, MANDO. На корпусі MANDO. На пильничку також MANDO. Цікава колаборація. І це вже не вперше. Від компанії C T R на корпусі C T R, на пильничку MANDO, з упаковки MANDO, звісно, вибито MANDO на корпусі, на пильничку також MANDO. Інтрига якраз в цьому. Ось така цікава колаборація. Як вони виглядають, що вони себе представляють, ми разом побачили. Ще раз повторюсь, по жорсткості. Амортизатори для комфортної їзди, а саме головне, в них доступна ціна і якість провірена MANDO, провірена роками. По компанії C T R у нас на каналі є також відео, більш розширені по їхній всій лінійці, що вони виготовляють, можна подивитись. Компанія є поставщиком при зборці нових авто Hyundai, Kia, Chevrolet, SsangYong і не тільки. Дуже доступні ціни, дуже висока якість, зарекомендована роками. У нас на каналі є багато відео по амортизаторам MANDO і не тільки.
Вони являються поставщиками на конвейер при зборці нових авто Hyundai Kia, відсотків вісімдесят, а може й більше. Якість підтверджена, ще раз повторююсь, роками. І саме головне, доступна ціна. Всім мирного неба і міцного здоров'я.